Добрий день. Как сте? Добре? Добре дошли в Болгарія. Добрий день, як справи? Запрошую вас до Болгарії на феєричний корпоратив з туристичною компанією «Феєрія». Це Банско!
Більшість з нас звикли, що Болгарія – це літо в обіймах ласкавого синього Чорного моря. Але туристичний сезон тут не закінчиться й тоді, коли країна скута білими ланцюгами зими. Адже саме цієї пори року свої обійми нам радо відкривають гірські схили, вкриті білим снігом. Любителі покататися на лижах беруть відпустки, пакують валізи і гайда до зимових болгарських курортів, таких, наприклад, як Банско. От і я вирішив поїхати до цієї гостинної країни взимку. Якісь дві години автомобілем від Софії і добре дошлі в Банско. Це невеличке містечко, яке затишно розташувалося біля відрогів одного з найкрасивіших гірських масивів – Піринських гір. Привітні люди, вузенькі бруковані вулички, старовинна церква Святої Трійці, колоритні болгарські домівки з натурального каменю, чисельні магазини і крамнички, клуби, кафе, ресторанчики традиційної кухні і льодовий майданчик. А навколо неймовірні казкові краєвиди. Саме таке воно – сучасне Банско. Де розташуватися на час відпочинку в Банско? Наприклад, можна замовити приватні апартаменти або ж номер в одному з готелів. Їх тут чимало, будь-якого рівня і класу для будь-якого гаманця. Комфортні кімнати, де серед зимової холоднечі на вас чекають теплий затишок і літні червоні яблука, гарні ресторани, бари і, звичайно, чудовий сервіс. І, здається, я обрав один з кращих.
А ще серед тутешніх готелів ви можете обрати й ті, де працюють цілі спа-комплекси, і в перерві між катанням на лижах ви можете відпочити тілом і душею. Басейни, турецькі бані і фінські сауни, масаж, різні процедури, після відвідання яких ви зможете повністю відновити втрачені на гірських схилах сили. Але не варто псувати такий чудовий день, сидячи в готелі. Скоріш у гори! Підйомник, який доставить мене туди, знаходиться в центрі містечка. Пішки до нього хвилин десять, машиною декілька хвилин. Але я вирішив замовити трансфер. Банско, перш за все, це гірськолижний курорт, центр активного зимового відпочинку з розвиненою сучасною інфраструктурою. В останні роки сюди були інвестовані чималі кошти, тому тепер містечко може похизуватися доволі гарним сервісом. До верховин, там, де стрічками в'ються чисельні багатокілометрові лижні траси, вас доставлять підйомники або ж невеличкі автобуси. Слід зазначити, що літо тут доволі коротке, а зима довга, гірськолижний відпочинок в Банско триває з середини грудня до середини квітня, а іноді й до початку травня. Найбільший лижний центр знаходиться поруч із головним підйомником. Тут можна замовити скіпас, а також спорядження, якщо, звісно, ви не привезли його з собою. А в разі, якщо ви новачок у справі підкорення гір на лижах, ви можете звернутися до інструктора, який навчить вас основам цього чудового виду спорту. Отже, друзі поруч, спорядження готове, настрій відмінний. Рушаймо! Ходімо зі мною, час підкорювати гірські вершини.
Ще мить, і ми злітаємо у самісіньке небо. А тепер дивіться навкруги і милуйтеся казковими зимовими пейзажами. От і наша зупинка. Нарешті ми на місці. Вперед! Чудова погода, мальовничі гори, сонячні промінці серпанком виблискують на сніговому кришталі. Всюди лунає сміх, чутно різні мови. Так, любителі лижного спорту приїздять сюди з різних куточків світу. А попереду на нас чекають схили, вітер, швидкість, вибух адреналіну і неймовірні краєвиди. Тож не вагаємося, скоріш обираємо трасу. А траси тут будь-якого рівня складності для всіх категорій лижників. До речі, як розповіли мені ті, хто вже не вперше приїжджає в Банско, траси для тих, хто тільки-но опановує гірськолижну науку, це справжній рай. Певно, тому тут так багато дітей, навіть зовсім маленьких. Я озираюся навколо, дивуюся всій цій красі, затамовую подих, і на думку мені спадають рядки Роберта Бернса. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Але Банско – це не лише спортивний відпочинок. Прогуляйтеся старим містом, огляньте одну з багатьох домівок музеїв, де зберігся настінний розпис та різьблений дерев'яний орнамент. Або нумо мандрувати разом зі мною околицями у пошуках цікавинок. Повірте, їх тут чимало. Це своєрідні музеї під відкритим небом, де збереглися забудови середньовіччя і пам'ятники доби неоліту, а навколо течуть численні мінеральні та термальні джерела цілющої живої води.
Ось, на перший погляд, звичайне село Добрско, де, як виявляється, знаходиться незвичайна національна пам'ятка культури, а саме оповита легендами маленька старовинна церква святих Теодора Тірона і Теодора Стратілата, побудована ще в тринадцятому столітті. Електрики тут немає. Світло потрапляє крізь вузенькі вікна. І двері тут низенькі, тому, входячи до храму, ти ніби вклоняєшся святині. Доволі символічно. Певно, це найфантастичніша, найзагадковіша і найтаємничіша будівля в Болгарії. Чому? Уважно подивіться на фрески, а саме зображення Спасителя. Ось він сидить у космічному літаку, а ось виходить ніби з якоїсь капсули з крилами. Чи не дива? Навколо цих фресок точиться чимало розмов, розглядається безліч теорій і гіпотез. Але пояснення цьому феномену немає і досі. І роздивляючись ці зображення, я замислився над тим, скільки ж на землі існує речей, яким немає і, скоріш за все, ніколи не буде пояснень. Рушаймо далі, адже нас запросили в гості. Хто не чув про справжню болгарську гостинність? Тому не втрачаймо можливості завітати до звичайного болгарського дому, щоб послухати чудесні пісні та скуштувати запашні страви. Дивіться, нас вже зустрічають хлібом-сіллю.
По наш български обичай ве посрещаме с погача и меродия.
Да. И меродия. Чупи, да. Чупи.
О,
А, така, чупете.
Чупи, чупи.
чупати.
Чупете,
А, така, давай.
А,
точно така.
Давай, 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 чупи.
чупати це зна...
Чупете, чупете.
А, браво! А, така.
Айде се шарената сол.
Е, така е. Нашето посрещ, посрещане е така по български.
А, така. Точно така.
Така, че да ви е сладко.
Вкусно. Айде. Айде, вратата се отваря.
Хайде, ние се тръгнем.
А? Спасибо вам, спасибо вам.
Благодарим.
Че църна ми яко ергенче, на доджанче седеше, пръстенче си играше.
Я.
Скъпи гости, да сте ми живи и здрави! Радвам се, че има хора от нашата любима Украина, нашата съседка през Черно море. Има и българи тука, а пък в центъра на Украина се намира най-големия български паметник и украинскою мовою запрошуємо вас щиро до Болгарії.
Здраве! На здраве!
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Дехто вважає це місце містичним, дехто святим, але в будь-якому випадку воно унікальне і неповторне. Можливо, це найвідоміше місце на Балканах. Неподалік від кордонів Греції та Македонії живе болгарське село Рупіте. І для більшості людей воно пов'язане із вірою і чудесами, адже саме тут мешкала відома всьому світові ясновидиця Ванга. Вона називала Рупіте джерелом землі і вважала його справжнім джерелом енергії, яке давало їй силу. На власні кошти провидиці у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році тут було зведено храм святої Петки Болгарської. Непрості часи зараз в Україні. Цю свічечку ставлю за Україну. А Ванга говорила добре про нашу країну. Ванга говорила: все стане, немов лід, і тільки одне залишиться – слава Володимиру, слава Київській Русі. Занадто багато принесено в жертву. Ніхто не зможе зупинити Україну. Все змете вона зі свого шляху і не тільки збережеться, але і стане володарем світу. Україна понизиться і знову займе своє місце. В Україні народиться багато нових людей, які зуміють змінити світ.
Рупіте знаходиться на місці колишнього вулкану Кожух і відоме своїми термальними джерелами.
Надзвичайне місце, гаряче, цілюще, сповнене таємниць і водночас неймовірного спокою. Взагалі, болгари вірять, що дух Ванги і досі живе в Рупіте і охороняє їх і їхню землю. І знову в дорогу. Я запрошую вас у гори, туди, де серед зими цвітуть проліски. Ні, це не казка. Ще тільки початок лютого, а тут вже панує весна. Це маленьке болгарське село Рожен, звідки у гори звивається дорога до місця, на честь якого воно і було назване. Роженський православний чоловічий монастир, перша писемна згадка про який датується вісімсот дев'яностим роком. Але він залишається діючим і донині. Це осередок духовності регіону, одне з найкрасивіших місць Болгарії.
Він нагадує середньовічну фортецю, збудовану у формі замкнутого неправильного шестикутника. Його стіни бачили події сивої давнини, і чисельні пограбування, і османське нашестя, і страшну пожежу сімнадцятого століття, після якої він відродився з попелу, наче птах Фенікс. До речі, в п'ятнадцятому столітті тут був створений рукопис тлумачення Іови. Це великий духовний скарб, який сьогодні зберігається в Єрусалимі, в храмі гробу Господнього. А потім подумайте про вічне, гуляючи у мальовничому внутрішньому дворі, стіни якого оповиті виноградними лозами і плющем. Тут панують тиша, мир і спокій. Ні, це не знімальний майданчик якогось художнього фільму. Цей маленький віслючок – звичайна буденна картина найкрихітнішого міста Болгарії.
В Болгарії багато маленьких міст, але найменшим є місто Мельник. Тут проживає менше ста чоловік, тож з певністю можна сказати, що туристів в місті більше, ніж місцевих жителів.
А сталося це тому, що на початку двадцятого століття, коли тут мешкало кілька тисяч жителів, страшна пожежа знищила майже всі будівлі успішного на той час Мельника. На жаль, не кожному місту щастить отримати шанс на друге життя і повернути собі славу легендарного минулого. Назва Мельник походить від так званих крейдяних скель, що навколо. А ще це місто-музей славне своїми традиційними ремеслами і червоним, густим, міцним ароматним вином. Місцеві жителі вважають його найкращим в Болгарії. Тут існує навіть певна традиція споживання вина. Випиваючи келих, на дні слід залишати кілька крапель, які потім треба вилити на землю, вшановуючи тим самим своє родове коріння. А скуштувати це чудове вино, яке колись могли собі дозволити лише знатні особи, можна в Кордопуловій кщі, будинку, який колись належав родині заможніх грецьких купців-виноробів.
Цей чотириповерховий маєток має цікаву історію і свого часу був найбільшим на Балканському півострові. Венеціанське скло, дорогі ковдри та килими, старовинні меблі, чисельні кімнати, сауна, тюремна камера для слуг, які завинили, і головне – величезний винний льох, де можна зберігати майже триста тонн вина. А якщо піднятися на дах та оглянутися навкруги, побачене в повній мірі підтверджує слова болгарського гімну. Земний рай, твоя краса і милість безкінечні. Отже, піднімемо келих вина за цю чудову гостинну країну. На здраве, Болгарія! Феєрія мандрів! Запрошую вас на вечерю. А вечеря в колі друзів – це просто чудово. І немає для цього кращого місця, ніж традиційна болгарська механа. Веселі музики, автентичне оздоблення, запашні національні страви. Болгарська кухня – це поєднання природної особливості, географічного положення, культури і традицій. Я навіть чув такий вислів: «Весь світ сидів за болгарським столом». Так, століттями Болгарія була домівкою для безлічі різних народів, що й вплинуло на місцеву кухню, основою якої є овочеві та м'ясні страви. Традиційно болгари полюбляють готувати їжу в печі, у глиняних горщиках або ж на відкритому вогні. Отже, рекомендую скуштувати шматочок такої баранини або дичини. Тут дуже смачно готують зрази, чушки, фарширований перець, мусаку, це картопля, запечена сиром, м'ясом і яйцем, а також морепродукти і всілякі супи. Повірте, коли на вулиці зимно, а ви тільки-но повернулися з прогулянки, встояти перед горщиком гарячої, запашної чорби неможливо. А ще неповторними відтінками аромату і смаку все це кулінарне розмаїття збагачують чисельні приправи та прянощі. Смачного! В гарному товаристві, за розмовами і спогадами час пливе непомітно, і наша подорож, на жаль, теж завершується.
Открыл за себе си нова страна. Добра, мила, красива, гостеприимна. Добре дошли в Болгарія. Запрошую вас до Болгарії. А з вами був я, Ігор Захаренко та феєрія мандрів. Побачимось!